Всім привіт! Сьогодні вас чекає дуже цікава подорож за міддю. Ну що ж, поїхали?
Все, тоді лягаємо спать.
Давай.
Я вкрав казан, нечайно.
Цей жулік, не кради.
Угу.
Каже, на ніч казан свій повище до цього, до ліжка, щоб наминати ночі.
Єбать, я замерз.
О, я теж. Та ти якийсь, не знаю, якийсь недобра людина. Береш, вугіллям розпалюєш багаття. М? Я так розумію, ти прибрав звідси ліжко, щоб я не сидів своєю дубцею на цій подушці?
Угу. Що ти робиш, блядь?
О, я випадково, вибачай.
Я теж.
Тільки попробуй.
Майже випадково. Давай так.
Давай так. Ой.
Блядь, я тебе не бив, дебіл.
<laughs> Я бачу, що ти замахнувся. Поняв? Я думаю, теж зараз замахнувся, я забувся, що Фалькс, ну.
Давай мені цей.
Що? <laughs> Ні. На.
Не, а взагалі-то в мене 25 угол.
Ти мені факелом прямо в лице тичеш.
Це не факт. Та-ра-ра-ра-ти.
<laughs> Щось давно не чути історії про замок Вульфстоун від тебе.
О, дійсно. Давай, поки будемо бігти в шахти за міддю, я розповім іще історію про володара замка Вульфстоун. Незважаючи на свою любов до книг, останній володар Вульфстоуну також був запеклим воїном, який хоробро вів свій народ у бій. Він був справедливим і чесним правителем, який дуже дбав про свій народ і невтомно працював, щоб забезпечити його безпеку та процвітання. Однак, незважаючи на всі його зусилля, замок зрештою занепав, оскільки копальні почали схуднути, а околиці стали менш процвітаючими. Сьогодні частково зруйнований замок Вульфстоун є свідченням минулої епохи, нагадуванням про багату історію та традиції, які сформували світ навколо нас.
Ти так цікаво розповідав про замок Вульфстоун, що в мене з'явилося ще більше бажання, щоб його знайти.
У мене також. Так, я знайшов печеру, але тут є проблемка невеличка.
Тут ведмідь десь!
Тоді, значить, дві проблеми. Одна невеличка, точніше, дві невеличкі і одна велика.
Та тут вовки, ведмеді, це ти знайшов печеру.
Вінчестер.
Я, якщо чесно, вже дуже замерз, так що тобі таку пропозицію зроблю. Давай зайдемо. Ну ти не одинокий.
Оце печера? <laughs> Вау, клас!
<laughs>
Де там спуск вниз, я щось не бачив, ні? Де тут мідь?
Ну, добре.
Я каже, знайшов печеру, біжав через, блядь, 3-9 земель, щоб подивитись на цю, блін, яму.
Давай, давай, значить, шукати іншу.
<laughs> Я не можу з те, каже, знайшов печеру, блядь.
<laughs> Непогана печера. <gasps> Я знайшов мідь. Іди сюди.
О, я знайшов грушу.
Дивись. Молодець. Давай з груші тепер зробимо собі інструменти мідь.
Де? <laughs> Давай копай.
Так, якщо тут шматочки міді на поверхні, значить під ними є поклади міді. І ми можемо знайти ще більше її. Це нам підходить. О. Ну що? Я залізу в цю дірочку. Я тут перший. О, мідна руда якість бідна, але нам підходить.
Що тебе б'є там вже? А, та ти там багаття собі зробив, ти розумний.
Не підглядай.
Зараз в тебе полетить три списа. <laughs> Ну-ка стояти.
Вийшов геть звідси, ковдур. Та відійди, дай я викопаю. Все, ти місце. Місце, місце. Мені треба покопати. Вилазь.
Ну зараз дай погріюся чуток.
Добре, погрійся.
Ти розумний, ти з кайлом.
Ти можеш молотом бити.
Я можу тільки тебе підганяти молотом, знаєш що?
Пробуй. А, я себе вдарив.
<laughs>
<laughs> Це кармічні ці всі нюанси.
Ці вовки. А ти маєш... О, я печеру знайшов. Не таку, як ти.
Окей. Добре.
<laughs> Зараз помічу і сі.
У мене багатенько міді.
Серйозно?
Так.
Так це ж чудово.
А ти бачиш чат?
О.
Угу.
Я думаю, цей темпоральний шторм просто проскіпаємо. Не знаю.
Я думаю, що цей темпоральний шторм треба точно проспати.
Так це сильний, да, наче?
Для розуміння, темпоральний шторм — це коли дріфтери, ну, вони лізуть з усіх щілин. З-під кожного камінчика, з-під кожної палички, з-під кожної мушлі вилазить дрифтер. Вони спавняться повсюду. Я вже накопав стак і 24 бідних шматків міді, плюс є бідні кристали, тобто міді дуже багато у нас.
Стаки 24. Ого. Це дуже багато. Я зазвичай за одну таку жилу збираю стільки там кусочків 20, ну максимум 40.
Ну так, приблизно так. Правда, це бідно, але все ж таки, ми компенсуємо якість кількістю.
Ну так. Хоч так.
З цією мідною жилою я покінчив, тому біжу до тебе. О, я тебе бачу вже, ти тут десь недалеко.
Угу.
Так як ти тут десь недалеко, я викопуюсь назовні. Ось тут. І зустрічайте неймовірного багача, вельможу і пана, мідного магната Вовчика.
Угу. Був би салют, запустив би салют.
Але не треба. Ще посадять в тюрму.
<laughs> Ну да.
В'язницю, точніше.
Що, пішли в печеру?
Так. Так, а ну показуй печеру, яку ти знайшов там. Зараз подивимось.
Зараз я на карті.
Якщо вона така ж сама, як я знайшов першу, <laughs> буде смішно.
<laughs>
Ти знаєш, я твоїм вантажем дуже цінним боюсь спускатися на таку глибину вже.
Вже тут
Я вже боюсь.
<laughs> 10 блоків.
Я вже боюсь.
А ти маєш. О, я печеру знайшов. Не таку, як ти.
Окей. Добре.
<laughs> О, клас.
Кожним... <laughs>
<laughs> Оце я знайшов.
Це поганий знак. Ти бачиш?
Да, я бачу.
Скелет. Я знайшов іще одну печеру.
А, таку саму, як цей.
Вау! Ну ми ж тепер такі печери шукаємо.
<laughs> Обана. Диви, я знайшов мідь.
Ти знайшов мідь?
Угу.
Цікаво. Так, тоді тобі я даю кайло. Тримай. Твоя черга копати нам мою дорогес.
<laughs> Ти, голум. Так, зараз спускаю.
Мертва самка зубра. Хто її вбив? Навіть не знаю.
Я теж не знаю. Диви, я тут знайшов мідну руду, бідну, але мідну.
Бідно, але мідно.
Угу.
Таку ж, як і я. Тому копай мою дорогес.
Ну що ж, тепер моя черга добувати мідь. Так, ну ось закінчили. Має 19 штучок є. Непогано, в принципі.
Слабачок, слабачок.
Ну, не такий, як ти, но ти ж шахтар у нас. Я так.
Ну так.
Гандик.
Я маю показувати. Ай. Я маю показувати тобі приклад. Нічого, ще навчишся.
Ну так.
Що, побігли на базу?
Давай.
Поки біжимо на базу, в мене до тебе є така розмова. Пам'ятаєш, в минулій серії ти знайшов шматочки каситериту коло нашої бази.
Звичайно, пам'ятаю.
Що якщо нам викопати їх і зробити що? Як думаєш?
Олово? Ой, олово кажу, бронзу.
Ти бовдур.
<laughs>
Звісно, бронзу. Так.
Це чудова ідея, думаю.
Так, він був десь тут.
От тут. Де? От туди.
Я знайшов. Шматочки каситериту.
Вогник жарко-жарко. Кастрити жарко-жарко.
Так. Я тобі скажу, що, мабуть, треба копати мені, тому що так як я шахтар, мені більшим шансом випадає більша кількість
100% на.
самородків і всякої руди, тому краще буде, якщо це зроблю я. А ти можеш поки що...
Давай шматочки ці заберу.
Та, забери, будь ласка, і поки що можеш оці дрова віднести на базу, які ззаду я скинув тобі. О, ти розкопаєш для мене.
Да. Все для тебе.
Дякую.
Почекай, відійди звідти.
Чого?
Ну, спуск.
Нічого собі. Все серйозно.
Все.
Ну що, я берусь до роботи?
Так, і зараз я передроблю свої шматочки самородної міді в самородки. Для подальшого використання в...
Я тобі скажу, що у нас і каситеритова руда також бідна.
Та воно...
Але це нічого.
Ну та-та, ну воно нормально. Там стільки потрібно. В відсотках, не пам'ятаєш?
20%, мабуть.
Ну, там я пам'ятаю, що на один злиток потрібно 20 одиниць, а там наче потрібно 2 олова і 18 міді.
Небагато.
О, почекай. Ми що будемо робити зараз? Кайло і молот? Чи ще щось нам потрібно? Може.
Так як в нас немає форм глиняних, крім кайла і молота, давай зробимо кайло і ще одне.
Угу.
І побіжимо шукати кращої долі в інших місцях.
Так.
А саме знайдемо, можливо, цей замок Вульфстон все-таки. Можливо, і не знайдемо, але хоча б спробуємо.
Так, ідея супер.
Я буду закладати мідь, а ти будеш закладати каситерит. Тигель наш.
Давай.
Нам потрібно на один злиток, так?
Так.
Ось 100 одиниць злит олов'яної бронзи. Угу. Тепер треба вугілля. Два вистачить.
Та, думаю, з головою.
Підпалюй.
Тепер чекаємо. Беремо щипчики. І можна... Давай це зробиш ти.
У, дякую. А ти будеш мені підсвічувати факелем.
Бери тигель. Звісно. Бери тигель. О. Я навіть тобі зроблю прохід. Ось. Будь ласка, будь ласка.
У, супер.
Заливай, тільки не сплутай. Ось цю вліву.
Тільки-тільки хотів залити форму молота. Усе.
Гарненько.
Угу. Ще хотів сказати, що тут же ж не тільки є олов'яна бронза, а ще є чорна бронза. І вона мені...
І вісмутінова.
Ну та. І вісмутінова бронза мені якось цікавіше виглядає, наче.
Ну, як на мене, чорна. Така найцікавіша.
Ну, я надіюсь, що ми дізнаємось.
Ось кожного. Ну так. Чорна звучить якось цікаво.
Угу, як чорна варта.
Угу.
А поки наша форма олов'яної бронзи кайла вичихає, я пропоную зібрати речі і вирушити в подорож за пошуком замку Вульстоун.
Давай. Що нам потрібно в подорожі?
Я думаю...
Давай повідкриваємо всі скрині і подивимося, що в нас є.
Зараз я отак навіть зроблю, щоб відкрити всі скрині.
Найперше це мідь.
О, воно вже холодне, забираю. Так, кайло є. Дивись, маєш...
О, новеньке кайло.
Угу.
А ти не хочеш дати мені подивитись?
На, тримай. Я пропоную взагалі мені залишити мідне, може, а тобі олов'яне. Ти ж у нас шахтар?
Давай, мені воно навіть більше подобається. Такий жовтенький колір. Гарненький.
Ну та, і ціле. <laughs> Да, це 100%.
Вугілля. Хто забув вугілля?
Точно, йо-моє. Так,
Копаємо. Копаємо вугілля.
це б ми з тобою б зараз побіжали.
Угу. Вугілля важливіше, ніж золото на даному етапі.
Ну що ж, друзі, на сьогодні ми закінчили, зібрали речі і вирушаємо в подорож до замку Вульфстоун. До зустрічі! Подожди, зачем записувати, як ми біжимо?
Бо це, сука, гарно, блядь. Блядь. Оу. В мене цілий стак бідних шматків навіть не влазить. Як тобі таке?
Ого. Клас.
Піздець в тебе, їбать в тебе реакція, я їбу. Ти можеш якось, блядь, трошечки це? Ти постійно, блядь, якийсь такий, я не знаю, як хуй, блядь, моржа.
Ну, блядь, я... Ладно, все.
Ну, блядь, підожди.
Ні, ну стоп, подожди, ти хочеш олово зробити?
Підожди, підожди, мене залагало, фрізи йобані.